Назад у часі повертає колекція зібраного телеобладнання. На цих камерах знімали сюжети, тут монтували відео, а з цієї апаратної видавали новини в етер. Телевізійну кухню, якою вона була на початку дев'яностих, побачили сьогодні відвідувачі на відкритті виставки до Всесвітнього дня дитячого телебачення. Зараз складно уявити, як працювали тоді телевізійники, але ми спробували. Це малий операторський кран. Раніше його використовували для студійних зйомок, щоб отримати виразну картинку кіно чи телепередачі з висоти. Для оператора тут облаштоване спеціальне місце, а одна людина позаду керує загалом всім процесом зйомки. Камери ж, якими знімали кілька десятиліть тому новинні сюжети, різняться від сучасних не лише якістю зображення, але й розмірами. Про один з таких раритетних апаратів розповідає телевізійний режисер Валерій Коробський. Він віддав телебаченню тридцять років. Каже, за цей час працював у різних умовах та з різною технікою. В руках у нього одна з найважчих камер, яку тоді тримали оператори. Це телевізійний журналістський комплекс. Тоді знімали на величезні касети «Бетакам».
До того, як з'явились бетаками, знімали на кіноплівку. Процес виготовлення новин був дуже затягнутий в часі. А ця камера дозволяла на регіональних телеканалах виїздити і буквально за кілька годин ввечері там, або після обіду давати вже новину.
Ще одним цінним експонатом стала камера, яку чоловік подарував музею машини часу.
Це кінокамера Красногорськ три, шістнадцять міліметрів. В неї дуже незвична історія. Мені її подарувала мама на, на ознаку того, що я почав працювати на телебаченні. Я колись мріяв знімати кіно в дитинстві, там мрії. Вони не стали реальністю. Вона не зняла, на жаль, ні жодного кадру. Вона так і пролежала в маслі, в кофрі всі ці роки.
А ось монтаж, на відміну від сьогодні, був дуже кропітким процесом. Про це розповідає за монтажним пультом Сергій Дробишев. У минулому він техдиректор одного з телеканалів Дніпра. Згадує, у дев'яностих був лінійний монтаж, тобто одночасно на дві касети. Час пройшов, а руки все пам'ятають.
Берется две кассеты и линейно записывается на этот рекордер, монтируется все видео.
Береться дві касети і лінійно записуються на цей рекордер, монтується все відео.
Управляется с этого контроллера.
Управляється з цього контролеру, відмітки ставляться на двох плеєрах.
Вот, метки ставятся на двух плеерах, ставятся метки э, входа на рекордере, запускается, и магнитофоны сами автоматически монтируют там, где вы расставили метки.
Відмітки ставляться на двох плеєрах, ставляться помітки входу на рекордері, запускається і магнітофони самостійно автоматично монтують там, де ви ставите мітки.
Завдяки команді колишніх телевізійників і зібрали цю телеекспозицію.
То есть благодаря этим людям мы
Завдяки цим людям ми зараз бачимо новини середини дев'яностих років, і це вже історія. Завдяки цим людям ми бачимо ту рекламу, яка була тією рекламою, яку ми дивилися краще, ніж художні фільми, тому що реклама була якоюсь творчою та душевною.
На одну касету формату «Бетакам» в цій експозиції стало більше завдяки одинадцятому каналу.
Вот, сегодня еще и потренируюсь.
На відкриття виставки вже завітали перші відвідувачі і поділилися своїми враженнями.
Сподобалось е, те, що духом того часу <laughs> віє, і якби ці експонати, хоча вони в віці, я бачу, але вони всі працюючі, і навіть хочеться, як в тому дитинстві, щось понатискати.
Побачити виставку можна протягом двох місяців. Тих, хто бажає поринути в історію, чекають у музеї машини часу з четверга по неділю з десятої до вісімнадцятої. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.